Небезпек є багато у світі, знають це і дорослі, і діти.
І одна із таких небезпек – прожива в мережі інтернет.
Якщо хтось незнайомий присилає вам лист невідомий.
Не спіши свій адрес скручити, слід дорослих про це запитати.
Може хтось надіслати вам вірус і заглючить відразу ваш Windows. Мама і тато будуть люті, бо ж зламається комп'ютер.
Варто також ще дещо вам знати. Не спілкуйтеся в невідомих чатах.
Нехороші думки літають, негатив можуть вражати.
Шахраї цим також користуються, переодягаються і ввічливо спілкуються.
Але як лише війде в довіру, він стає лютішим злого звіра.
Може лихо гроші вимагати, ваші фото особисті викрадати.
Все про вас дізнається він враз, де живеш, з ким дружиш, де твій клас.
І тому важливо пам'ятати, з ким попало, ти не розмовляй.
Не пиши йому у відповідь листи, краще все дорослим покажи.
Ну а щоб спокійно спати, декілька порад потрібно пам'ятати.
Інтернет відвідуй при потребі, якщо на урок знайти щось треба.
В соцмережах не ділись усім, про твоє життя не треба знати всім.
Номер телефону не пиши, краще стрічку ту порожню залиши.
Додавай до списку лише друзів, і тоді не будеш у напрузі.
І свою адресу варто приховати, про це теж усім не варто знати.
Також краще антивірус встановити, щоб від вірусів свій пристрій захистити.
І якщо щось сталося, не мовчи. Все батькам одразу розкажи.